Перший світ був створений із води і водою. Коли гріх людей дійшов до неба, цією ж водою був затоплений світ в водах всесвітнього потопу. Нинішнє небо та земля, сказано, зберігаються вогню на день суда. Незабаром цей світ також очікує кінець. І апостол Петро в другому своєму посланні пише, що день же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все це поруйнується, то яким мусить бу- мусите бути у святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палаючи, зникне, а розпечені стихії розтопляться. І як нам бути готовими до цього, як взагалі врятуватись, як бути на місці Ноя, який пережив всесвітній потоп, да, перший кінець світу? Сказано, тож, улюблені, чекаючи цього, пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Щоб пережити кінець світу і бути врятованим Богом, нам треба бути очищеними і нескверними, а очиститись ми можемо Словом Божим в живій церкві, тому приєднуйтесь.